І було мені слово Господнє таке. Сину людський, чим краще виноградове дерево від усякого дерева, та виноградна галузка, що була серед дерев лісових. Чи візьметься з нього кусок дерева, щоб зробити яку роботу? Чи візьмуть із нього кілка, щоб повісити на ньому всяку річ? Ось воно дане огневі на пожертя. Обидва кінці його пожер огонь, а середина його надгоріла, чи надається воно до роботи? Як було воно непорушним, воно не надавалося на роботу, що ж тепер, коли огонь пожер його, і воно надгоріло, то ще буде надаватися на роботу. Тому так говорить Господь Бог, як виноградове дерево між лісними деревами, що я дав його огневі на пожертя, так дам я мешканців Єрусалиму. І оберну я лице своє проти них, з одного огню вони вийшли, та пожере їх другий огонь. І пізнаєте ви, що я Господь, коли зверну своє лице проти них. І віддам цей край на спустошення, за те, що вони спроневірилися, говорить Господь Бог.